Вона вже туди пливе.
Бо вона не хоче, щоб ти за нею бігала.
Вона рибку ловить.
Вона щось там собі ловить. А ти за нею не бігай.
Та добре, пішла вже в оранжерею, від неї ніякої користі.
Діан, де ти?
Так я хочу гроші, де є гроші, які кидали в той басейн.
Які гроші? Гроші для риб.
Навіщо? Вони ж не багатії.
<laughs> Багатії, бачиш, скільки в них грошей.
А може, я собі.
Нічого не брати звідси. От дивись, яка величезна пальма. Бачиш?
Ого.
Які величезні листя в неї.
Навіть сюди тягнуться.
Угу.
Пішли далі.